Ого.
Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Третя жінка на посаді за всю історію Ліз Трасс офіційно стала прем'єр-міністром Британії. Єлизавета Друга прийняла її і за традицією доручила сформувати новий уряд. А раніше королева прийняла відставку Бориса Джонсона, який очолював уряд останні 3 роки. На посаді очільниці британського уряду Ліз Трасс обіцяє піти шляхом свого попередника і навіть посилити допомогу Україні. Свою першу телефонну розмову з Даунінг-стріт вона пообіцяла провести саме з президентом Зеленським та приїхати до Києва, аби підтвердити свою підтримку. За словами посла України в Британії Вадима Пристайка, МЗС уже почало підготовку до цього візиту.
Вона присвятила політиці більшу частину життя, була наймолодшою жінкою у британському уряді. Нині ж офіційно стала третьою в історії прем'єр-міністеркою Сполученого Королівства після Маргарет Тетчер і Терези Мей. Втім, часу святкувати у Ліз Трасс немає, адже вона посідає цю посаду в розпал війни в Європі і найжорстокішої економічної кризи. Тож одразу після аудієнції королеви Ліз Трасс негайно повертається до Лондона на Даунінг-стріт.
I think she's got a big challenging job ahead of her.
Я думаю, що у неї попереду багато складної роботи.
She's clearly come out as the preferred candidate, and it is a breath of fresh air, and hopefully she'll bring.
Вона дійсно найкраща кандидатка. Гадаю, її прем'єрство стане ковтком свіжого повітря для Британії.
Ліз Трасс почала займатися політикою ще під час навчання в Оксфордському університеті, де здобула фінансову освіту. Була лейбористкою, а стала консерваторкою. Виступала проти монархії, Брекзиту, а потім взялася його захищати. Вона безперервно обіймала міністерські посади в урядах трьох британських прем'єрів. Соратниця Бориса Джонсона, вона залишалася з ним, навіть коли від нього відвернулися найближчі друзі і колеги.
And I also want to thank our outgoing leader, my friend, Boris Johnson.
Я хочу подякувати нашому лідеру, який залишає свою посаду, моєму другу Борису Джонсону.
Boris, you got Brexit done.
Борисе, ти завершив Брексіт, розгорнув кампанію вакцинації проти коронавірусу і протистояв Путіну.
You crushed Jeremy Corbyn. You rolled out the vaccine and you stood up.
Тобою захоплюються від Києва до Карлайла.
А сам Джонсон у прощальній промові пообіцяв беззаперечну підтримку новому уряду.
It's time for us all to get behind Liz Truss and her team and her programme and deliver for the people of this country.
Давайте усі підтримаємо Ліз Трасс, її команду та її програму. Я точно знаю, що вона хоче досягти результатів для людей цієї країни, адже вони цього потребують і на це заслуговують.
Because that is what the people of this country want, that's what they need, and that's what they deserve.
Саме за прем'єрства Джонсона Британія стала одним із ключових союзників України у боротьбі з Росією. Від початку Великої війни він тричі приїжджав до Києва, став одним із найжорсткіших критиків Кремля і своїм прикладом спонукав до рішучості європейських союзників. Ліз Трасс обіцяє піти шляхом Джонсона та стати найбільшим другом для України.
And we have to
Ready for the long haul in supporting Ukraine, because we are committed to protecting freedom and democracy.
Ми маємо бути готові довгостроково підтримувати Україну, адже ми мусимо захищати свободу і демократію.
На чолі британського МЗС Ліз Трасс чітко трималася української лінії. Вона закликала союзників посилити санкції проти Росії та наростити військову допомогу Києву. На новій посаді Ліз Трасс обіцяє і надалі надавати нам необхідну підтримку і спонукати до цього інші країни.
Very much, your welcome. It's great to be here.
А головне, обіцяє зробити все, аби Росія зазнала стратегічної поразки у війні проти України. Вероніка Бойко, Факти ICTV, Єдині новини.